Христос воскрес! Чуємо на початку сьогоднішньої євангельської розповіді про цю овечу купіль, Витезду, яка мала 5 притворів і в яких лежала сила силенна недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали зцілення. Здоров'я. Насправді найбільша цінність. Ми часто десь жартуємо, кажемо, головне, щоб було здоров'я, все інше придбаємо, купимо. Насправді, як цінне є для кожного з нас здоров'я, бо кожен з нас в тій чи іншій мірі десь відчуває його брак. Як знову ж таки жартома говорять, немає здорових, є недообстежені. Кожного з нас є якась трудність у здоров'ї, яка нас в більшій чи меншій мірі хвилює. Здоров'я є для нас таким важливим. Одна єврейська мудрість каже, коли стається в твоєму житті якась втрата, подякуй Богові і скажи дякую, що взяв грошима, а не здоров'ям. Справді, здоров'я є для нас таким важливим. Сьогодні у цю неділю, неділю після Воскресіння Христового, ми згадуємо ось цю подію, зцілення розслабленого, повернення його до здоров'я після 38 років того, як він був паралізований. Ця неділя вже впродовж більше як 10 років у нашій церкві також святкується як День здоров'я, День душпастерської опіки над хворими. У цей день кожен з нас по-новому може подивитися і на власне життя, і на тих, які є біля нього. Особливо сьогодні згадуємо і молимося всіх тих, які охоплені якоюсь недугою, тих, яких так багато поруч з нами, які потребують, власне, того самого, що ми щойно чули, зокрема, у діяннях апостольських. Як апостол Петро підбадьорливо говорить до чоловіка: «Встань, Ісус тебе оздоровляє». Як він простягає руку для цієї дівчини і піднімає її. Так часто ми забуваємо, що той хворий, немічний, який біля нас, потребує не лише коштів для лікування, хоч це для нашої країни також дуже великий виклик, І в цьому контексті ми всі так очікуємо реформи в нашій охороні здоров'я. Насправді є якісь сподівання того, що нарешті, як кажуть, гроші будуть ходити за пацієнтом, що ми зможемо отримувати відповідну медичну допомогу. Але часто гроші – це не єдине, далеко не єдине, що потребує хвора людина. Хвора людина потребує, щоби хтось був поруч, щоби хтось сказав слово підбадьорення у її недузі, часто вже тривалій, щоби хтось вивів її з того стану паралічу духовного, коли вже вона не сподівається на якесь одужання, щоби хтось був, хто простягне їй руку і підтримає її у цей час. Але йдеться не лише також у цей день сьогодні пам'яті про хворих, але також про їхні сім'ї. Часто родичі не менше страждають, ніж самі хворі. Часто родичі несуть, може, і більший тягар випробувань, і фінансових, і психологічних, через ту хворобу, цю неміч, в якій перебуває найближча для них людина. І вони також потребують нашої присутності, нашої підтримки, нашого підбадьорення. Сьогодні ми також особливо згадуємо про тих, які несуть цю Божу допомогу, про лікарів, медичних сестер, капеланів медичних, через яких Господь дарує оце зцілення. Як часто нам подібно, як цьому чоловікові хочеться сказати, людини немає, лікаря немає, який би допоміг мені, який би до мене поставився не лише як до гаманця з грошима, але як до людини, яка потребує підтримки, допомоги, зцілення. Ми сьогодні молимося за всіх тих медичних працівників і медичних капеланів, які несуть цю Божу допомогу кожному з нас, хто є в потребі здоров'я. У цей день ми насправді можемо також подивитися на наше життя і ще з однієї перспективи. З перспективи запитання, яке Господь наш Ісус Христос дає цьому розслабленому. Той один чоловік, який не здужав 38 років. І Ісус питає його дуже дивне запитання.
Чи бажаєш видужати? Здавалося б, як він там лежить, як він 38 років нездужий, то чи не хоче він одужати? Чи не є це найбільше його прагнення? Чи не цього найбільше він сподівається? А виявляється, десь Господь бачить наше серце і каже, а може в тебе вже втратилася надія? А може ти вже насправді не виявляєш цього бажання? Ти це вже не ставиш для себе як завдання і не робиш відповідних кроків, щоб осягнути те, чого ти найбільше хочеш. Так часто, може, і в нашому житті ми перестаємо чогось бажати. Як каже поет, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь. Не мало би так бути. А особливо не мало би бути так між нами, християнами, людьми, які є людьми віри і надії. Чи бажаємо ми? І чого ми бажаємо? Чи хочеш бути здоровим, каже сьогодні Господь до цього розслабленого. Але також Господь воскреслий сьогодні до нас знову ставить це питання, чи хочеш ти бути здоровий душею? Чи хочеш ти спастися? Чи є для тебе Царство Небесне тим, чого ти бажаєш у власному житті? Справді, коли ми з року в рік повторюємо ті всі наші гріхи, слабкості, немочі, коли стикаємося з різними перешкодами і труднощами, згасає у нас це бажання, згасає у нас цей запал боротися, здобувати Царство Небесне. І сьогодні воскреслий Господь бажає воскресити і в нас ось це бажання. Бажання здобувати Царство Боже. Це бажання, яке вже в нас є дуже часто приспане, знеохочене. Він хоче воскресити у нас цю надію, це сподівання, цю віру і це бажання осягнути Царство Небесне. Бо, як каже святий Августин, без мене сотворив ти мене, Господи, та без мене, без мого бажання, без моїх старань ти мене не спасеш. Тому так важливо є, щоб ми у світлі цього Воскресіння Христового воскресили у собі цю надію і це бажання.
Бажання чого? Пам'ятаєте, що на початку посту ми чули слова про те, що де твій скарб, там і серце твоє буде. Що є для мене скарбом? Чого я справді бажаю у цьому житті? Ми знаємо, є така гарна, насправді корисна порада від психологів, педагогів – це зображати свої бажання, візуалізація бажань, малювати свої бажання і розміщувати десь себе навіть у кімнаті, щоб кожен раз бачити перед собою те, чого я хочу, до чого я вирішую стреміти. І ця візуалізація бажань допомагає нам кожного дня, ставлячи перед собою це завдання, робити кроки для осягнення цих завдань. Але чи справді наші бажання, чи справді наш скарб не є замілким? Чи ми не бажаємо щось вже занадто простого і мілкого, що так легко можна зобразити, як машину чи будинок на стіні своєї кімнати? Господь до нас звертається сьогодні цими словами, які вибрав для себе як певний провід, як гасло блаженної пам'яті патріарх Йосиф Сліпий, повторюючи кожного разу: «Великого бажайте». Чи ми великого бажаємо? Чи ми не замілкі у наших бажаннях, у наших мріях, у нашому бажанні цього скарбу? Чи наш скарб не є задешевий? Поставмо для себе це запитання: чого бажаємо і чи ще бажаємо? Цей чоловік на це запитання відповів так само, як часто відповідаємо ми. Він каже: людини не маю. Є проблеми, є обставини, які нездоланні. Є так багато інших людей, які хочуть переді мною скочити в цю купіль. Є так багато причин, щоб я перестав бажати.
Як часто і ми подібні до цього чоловіка. Забуваємо про те, що той, хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче, не бажає, шукає причини, щоб пояснити своє небажання. Як часто ми шукаємо собі причини, оправдання до того, що перестали високого бажати у власному житті. Ми розуміємо також, що це, чого ми бажаємо, осягається насправді нашими також зусиллями і малими кроками. Як каже китайська мудрість, тисячі кілометрів долаються маленькими кроками. Це наше велике бажання, яке сьогодні Господь наш хоче воскресити у кожному з нас, буде осягатися нашими маленькими кроками і зусиллями. Господь же бажає нам допомогти у цих кроках. Так як Він сьогодні своєю заохотою, своїми словами звертається до цього чоловіка і каже: візьми своє ложе і ходи, іди вперед, роби свої кроки, свої зусилля, щоб осягнути бажане. Так сьогодні Господь звертається до кожного з нас цим питанням, чи ти бажаєш, чи ти хочеш, чого ти бажаєш, що ти хочеш. І цими словами, кажучи до кожного з нас: встань, візьми своє ложе і ходи. Амінь.